Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми продовжимо відкривати ось цей чудовий адвент-календар від компанії Єва і відкриємо одразу чотири комірки.
Wow.
А я хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на цей канал, залишити будь-який коментар, бо це дуже допоможе розвитку каналу. Не будемо зволікати, переходимо до комірочок. Перший на черзі в нас номер одинадцять.
Wow.
Туш для повій від Maybelline <laughs> Very Black Noir. Звучить класно. Я взагалі люблю туші від Maybelline. Мені здається, що це одні із найкращих тушей, які я маю. Але в них є дуже великий мінус, вони супер швидко засихають. Якщо у вас не так, можливо, ви краще ними користуєтесь або сильніше закриваєте цю кришечку. Поки це один із найкращих продуктів, який нам попався в цьому адвент-календарі, на мій суб'єктивний погляд. Наступна комірка дванадцять. Взагалі нічого. Мені здається, це може бути спонж.
Two hours later.
Як тебе дістати?
Нарешті.
Wow.
Дуже класно, що він в чехлі, тому що це дуже велика проблема, коли ти обробляєш ці спонжі, їх миєш, а потім тобі треба кудись їхати, наприклад, збирати клієнта. З часом вони десь починають валятися, запилюватися, і це досить негігієнічно. Я все чомусь ніяк не могла дійти до того, щоб купити собі ось такого чохла. До самого спонжа. Це дуже зручна форма. Ось такі гострі, ну не зовсім гострі, такі скошені форми. Це дуже зручно, особливо коли це десь якісь такі зони там під очами, десь ось тут. Це прям дуже класно. Я замовляю ось такі спонжі на AliExpress, вони такої самої форми, дуже схожі по якості. Ось, але класно отримати таке в Єві, особливо ця штука, вона мені була прям дуже необхідна, я нею супер буду користуватись. Наступний номер тринадцять. Великий. І якщо я не помиляюся, це кінець першої частини.
Wow.
О, я знаю, що це. Це пінка мус для душу. А ну, чим вона пахне?
Ой, пахне такими квітами. Прикольно пахне, мені подобається. Ось так тепер виглядає наш адвент. Шукаємо комірочку номер чотирнадцять. Ось вона. Діставати їх стало ще складніше.
Wow.
Концентрована сиворотка з гіалуроновою та якоюсь іще кислотою, яку я не можу прочитати, для проблемної шкіри. Хто це виробник? Республіка Корея. Нічого не знаю про цей бренд. В мене не проблемна шкіра, в мене нормальна шкіра, але мені буде цікаво спробувати, скільки тут кислоти. Мені здається, що зараз такий час, коли всі увлікаються кислотами. Я все ще не супер в цьому розбираюся, бо, в принципі, я досі, знаєте, з таким от таким от застарілим вподобанням того, що кислоти це трохи може бути небезпечно, тому коли в мене є можливість, я обходжу їх стороною. Але я їх не засуджую, не кажу вам, що ні, не користуйтеся. Якщо ви знаєте, що ви робите, якщо ви маєте, наприклад, косметолога або ще когось, хто може вам з цим допомогти, то, будь ласка, експериментуйте, пробуйте, але завжди думайте про власну безпеку. Тож, ось такі продукти зустрічали нас сьогодні. Моя віра в цей адвент, вона знову воскресла. Я прям сьогодні повірила, що щось цікаве може нас чекати всередині, бо до цього моя віра вже трошечки згасла. Я задоволена цими продуктами, я буду користуватися ними. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До наступної комірочки. Па-па!